«Гладіатори»!
Це не лише перша домашня перемога хмельницьких гладіаторів, а й найбільша перемога за два сезони. На центральному стадіоні міста наші хлопці приймали рівненських монархів.
Були дві рівні команди. Я думаю, що якби трошки більше була лава запасних у рівненчан, можливо би і інший був трохи результат. Тому що самі бачили, залишилося буквально два гравці на бровці, тому це також дуже вплинуло на результат. По своїй команді можна сказати, що хороший, хороший результат, налаштувалися, видали всі можливості і результат по грі, власне.
Рахунок магічний – шістдесят шість шість. Нагадаємо, у минулому сезоні хмельничани двічі поступилися монархам, тому домашній реванш мав неабияке значення. Щоправда, для гладіаторів ця гра турнірного значення не має. Наші хлопці не проходять до плей-офф. Втім, кажуть у федерації, це реальна перспектива на наступний сезон.
Команда прогресує, команда не втрачає настрою, команда не втрачає бажання. І я думаю, що все можливо, і плей-офф в наступному сезоні – це як реальна ціль.
Хоча й гра не мала турнірного значення, та наші хлопці зіграли на повну, чого не скажеш про суперників. Втрати у команді, кажуть монархи, завадили продемонструвати гарний поєдинок.
У нас не поїхало ну, майже дванадцять чоловік основи. Тобто з різних причин. Я не скажу, що це травми, це ну, чисто побутові якісь причини. І через те в нас така незлагодженість. З тими, з тим персоналом, який в мене зараз є, ми виконуємо те, що, те, що ми можемо.
Результатом гри гладіатори задоволені. Тепер, кажуть хмельничани, готуються до третьої домашньої гри. Вже у серпні наші хлопці зустрічатимуть вінницьких вовків.
Задоволений грою хлопців, задоволений всім тим, що вони виконали всі вказівки, зіграли дуже класно. На жаль, на жаль, ну, сьогодні декілька гравців отримали травми, але я думаю, в нас до наступної гри ще більше ніж місяць по календарю, я думаю, вони встигнуть відновитися, і ми ще один домашній матч, вже третій, також проведемо на достойному рівні.
Killers talking about me. It ain't no talk about me. It ain't no walking round me. See all these killers round me, lot of drug dealing round me, going down in Dade County. Don't tote no twenty-two. Magnum cost me twenty-two. Sat it on him twenty-two.
Богдан Любиченко, Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Новини телеканал Ті вісім плюс.